Надаємо слово голові цієї організації Живиці Віктору Кіндратовичу.
Шановні присутні, дозвольте мені від районної організації ветеранів чистосердечно і з теплими словами поздоровлень, поздоровити вас з сімдесятип'ятиріччям. Це значна подія не тільки для вас, працівників бібліотеки, а й для жителів нашого району. Звісно, що люди старшого покоління сьогодні є і, навірно, ще довго будуть активними учасниками процесів, які відбуваються в суспільному житті нашої країни. І я впевнений, що сьогодні з відкриттям комп'ютерного центру, який сьогодні по всій країні йде таке подвиження, що люди приходять в ці центри і в них, як кажуть, відкривається третій університет життя. Навірно, багато хто чув про це. Сьогодні, коли я йшов на свято, у нас була президія, і мене попросили теж передати теплі слова поздоровлення члени президії і запевнити, що наші ветерани будуть активними учасниками. З святом вас, успіхів вам, творчої наснаги! Вашим подарунком буде це наше відвідування.